А, про що я говорив? Я не знаю, як воно так е, виходить. Типу, я їх навіть не е, дістаю з мішка. А, їх е, сортує дружина, вона їх накладає з мішка і, типу, по вагі, по розміру всі підбирає, щоб е, воно було лаконічно виглядало, щоб було трохи того, трохи того, трохи того. І е, там перед цим у нас попадалось декілька ножів. Тут у нас ось попалося скільки труси, дві, е, дві, два пакунки, тут ось зброя. Ну, коротше, це прикольно. Я не знаю, як воно так е, працює, але це так працює. Так, і залишилося два пакунки. Давайте дивитись, що тут. У мене вже на столі хаос. Офігеть. Тісак. Це просто тисак. Серйозно? Я знаю, що я собі залишу.